Тому тут потрібно просто е, розуміти те, що в кожного зі сторін, це ж завжди як перемовини, в кожного свої якісь цілі, хто переслідує. Ми переслідуємо свою, е, Штати, Трамп, він свою. Путін точно не хоче завершення війни, він хоче її продовжувати. І його основна ціль, як я розумію, і ціль цього дзвінка було зробити все можливе і неможливе, щоб Трамп не робив дві речі. Перше, це не давати нам зброю будь-яку, да, тобто він це постійно тормозить, він до цього повертається. І друга, це щоб не було ніяких санкцій, тому що санкції дійсно боляче впливають на його економіку. Про це вже всі говорять, і його експерти піднімають про це мову, що в них з економікою тако, ну, не, не так, щоб все добре звучало, як він там а, розказує. От над цими двома речами він і працює. Він в, дуже вдало це робить, він знає, що сказати, де запропонувати Трампу побудову якогось там тунелю між США і Росією.
Аляскою.
Він знає, як його там десь похвалити, ще щось. Його завдання – просто вигравати час.
Угу.
Це він і робить. Наше завдання – робити своє, говорити, наголошувати, що відбувається, просити про допомогу і бути таким, знаєте, сильним партнером. Тому що просто приїжджати без нічого ми також не можемо. Ми повинні приїхати і сказати, чому ми їм всім потрібні.